Генсек НАТО пригрозив Путіну нищівним ударом і пообіцяв захищати Європу за будь-яку ціну. Під час виступу у Варшаві генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що Росія була і залишається найбільшою загрозою для альянсу.
Якщо хтось прорахується і подумає, що йому зійде з рук напад на Польщу або на будь-якого іншого союзника, його зустрінуть усією силою цього запеклого союзу. Наша реакція буде руйнівною. Це має бути дуже зрозуміло Володимиру Володимировичу Путіну та всім, хто хоче на нас напасти.
Я не можу сказати, що я не вірю Марку Рютте, та я вірю в те, що він говорить це від щирого серця. Я вірю в те, що саме так треба вести розмови з Путіним з позиції сили і пояснювати йому, що якщо ти сподіваєшся на те, що Європа злякається і відступить перед тобою, то ні. Навіть якщо це там буде 14 днів, то ми все одно будемо чинити максимальний тиск, я маю на увазі Польщу, та, і максимально давати відсіч ворогу і діяти максимально в тих межах і в тих силах, які у нас будуть.